Ще вчора ви могли думати, що компактний кросовер – це завжди якийсь компроміс, або місця мало, або функцій обмаль. Але тепер Citroën C три Aircross другого покоління готовий розвіяти цей міф. Він показує, що компактний кросовер може бути не тільки зручним у місті, а й містким, технологічним і навіть доступним за ціною. Його прем'єра в Європі відбулася ще на початку літа минулого року. Тоді він одразу зібрав навколо себе чимало уваги, і не дивно. Ціна, рівень оснащення, сучасний дизайн і навіть наявність семимісної версії, попри компактні габарити, усе це зробило його цікавою новинкою сегмента. Щоправда, на цей семимісний варіант покупцям довелося трохи почекати. До дилерів він доїхав лише в липні дві тисячі двадцять п'ятого. Але тепер, коли весь модельний ряд нового покоління C три Aircross встиг вийти на ринок Є С, він дістався й до України. І ось тут приємний сюрприз. Стартова ціна від восьмисот тридцяти п'яти тисяч гривень або близько сімнадцяти з половиною тисяч євро. Це на понад дві тисячі євро дешевше, ніж у країнах Західної Європи. Та не лише в гаманці справа. Новий C три Aircross у порівнянні з попередником виріс і внутрішньо, і зовні, більше простору в салоні, об'ємніший багажник, більше технологій для зручності та цілком гарне оснащення за свої гроші. Але якщо ви вже уявили собі, що всі ці покращення прийшли разом із новим, оригінальним французьким дизайном, то, чесно кажучи, доведеться трохи розчаруватися, бо одразу можна помітити безпомилкову схожість новинки з новим Opel Frontera, і це не випадковість. Адже всі моделі, які входять до великої сім'ї Stellantis, мають цілу купу спільних рис і технічних рішень. І хоч це дозволяє виробнику економити час і гроші на розробках і виробництві, для покупців іноді трохи прикро, коли новинка не зовсім унікальна, а більше нагадує свого побратима. У цілому ж дизайн кросовера кардинально відрізняється від попередника. Високий капот і атлетично роздуті крила роблять силует більш виразним. Передня частина привертає увагу три рівневими S-подібними світлодіодними фарами та новим логотипом. Характер підкреслюють вертикальні акценти і чіткі прямі лінії, що окреслюють периметр кузова. Задні крила ніби відповідають передній частині, повторюють м'язисті форми і слугують основою для виразних ліхтарів.
Новий C три Aircross став помітно більшим, щоб забезпечити більше простору всередині. Тепер його довжина чотири тисячі триста дев'яносто міліметрів, що на двісті тридцять шість міліметрів більше за попередника. Ширина збільшилася на дев'яносто чотири міліметри і досягла тисячі восьмисот п'ятдесяти, висота – на двадцять три міліметри до тисячі шестисот шістдесяти, а колісна база стала довшою на шістдесят шість міліметрів, тепер дві тисячі шістсот сімдесят. Дорожній просвіт – двісті міліметрів. Вага автомобіля варіюється від тисячі трьохсот до тисячі трьохсот дев'яноста кілограмів залежно від комплектації. У базовій версії встановлені сімнадцятидюймові сталеві диски коліс. Також варто звернути увагу на збільшені двері, які тепер значно полегшують доступ до салону як для водія, так і для пасажирів. Базова версія автомобіля оснащена двома рядами сидінь і має багажник об'ємом чотириста шістдесят літрів. Якщо скласти задній ряд сидінь, об'єм багажника збільшується до тисячі шестисот літрів, що значно більше, ніж у попереднього C три Aircross, у якого цей показник коливався від чотирьохсот десяти до тисячі двохсот вісімдесяти дев'яти літрів. Як було згадано раніше, для західноєвропейського ринку пропонується ще й трирядний варіант. У ньому другий ряд сидінь зсунений вперед на шістдесят п'ять міліметрів, що трохи звужує простір у багажнику, обсяг якого за третім рядом становить лише символічні сорок літрів. Проте цей третій ряд сидінь можна скласти в рівень із підлогою багажника, і в такому випадку його об'єм збільшується до трьохсот тридцяти літрів. Передня панель нового кросовера одразу привертає увагу своїми характерними вентиляційними отворами, але варто відзначити інтерактивну панель приладів, яка розташована на стику передньої панелі і нижньої частини лобового скла, виглядає сучасно і додає відчуття технологічності. Центральний мультимедійний екран на десять цілих двадцять п'ять сотих дюйма трохи повернутий до водія. Система працює на основі архітектури віджетів, тож налаштувати інтерфейс під себе досить просто. А підтримка Apple CarPlay та Android Auto забезпечує легке підключення смартфонів. Комфорт в салоні доповнюють ю ес бі сі порти, два спереду і ще два для пасажирів заднього ряду. А на центральній консолі є ніша для бездротової зарядки потужністю п'ятнадцять ват. До того ж, Citroën пропонує нові сидіння Advanced Comfort. Вони мають додатковий шар м'якої піни товщиною від десяти до п'ятнадцяти міліметрів та забезпечують гарну бокову підтримку.
Стартова версія кросовера C три Aircross в Україні отримала бензиновий один і двохлітровий турбомотор PureTech. Він працює разом із класичною шестиступеневою механікою і доступний у комплектації «Плюс». Двигун видає сто кінських сил потужності та двісті п'ять ньютон-метр крутного моменту. Максималка сто сімдесят дев'ять кілометрів на годину, а розгін до сотні займає одинадцять і три секунди. Що стосується витрати палива, то в заміському циклі це п'ять і два літри на сто кілометрів, у місті шість і дев'ять літрів, а в змішаному режимі близько шести літрів. Базова комплектація. Плюс пропонує дуже непогане стартове оснащення. Тут є все, що потрібно для комфортних поїздок: клімат-контроль, цифрова панель приладів і мультимедіа з десятидюймовим екраном, бездротова зарядка, а в салоні оздоблення Urban Bronze із сірої тканини та атмосферне підсвічування. Освітлення теж на рівні, світлодіодні фари, а щоб паркуватися було простіше, встановлені задні датчики та камера заднього виду. Зверху – рейлінги на даху, а в багажнику – запасне колесо. Що стосується безпеки, тут лише базовий пакет, адаптивний круїз-контроль з обмежувачем швидкості, система, яка слідкує за втомою водія, і допомога при екстреному гальмуванні. Вартість такої комплектації стартує від восьмисот тридцяти п'яти тисяч гривень, що приблизно дорівнює сімнадцяти з половиною тисячі євро. Версія нового кросовера Max в Україні буде доступна з м'яко-гібридною бензиново-електричною системою. Серце силової установки – один і двохлітровий турбомотор, який розвиває сто тридцять шість сил та двісті тридцять ньютон-метр крутного моменту. До нього додається електромотор потужністю двадцять одну силу та акумулятор ємністю майже одну кіловат-годину, що дозволяє пересуватися містом виключно на електротязі до п'ятдесяти відсотків часу, як говорить виробник. Ще одна особливість – низьке споживання пального. У місті всього чотири з половиною літрів на сто кілометрів, на трасі шість і чотири літра, у змішаному циклі п'ять і три літри. За перемикання відповідає шестиступенева автоматична роботизована трансмісія і ді сі ес, а розгін до ста кілометрів на годину займає вісім і три секунди і максимальна швидкість сто дев'яносто два кілометри на годину. Комплектація Max додає сімнадцятидюймові легкосплавні диски, три де задні ліхтарі, дах у чорному або білому кольорі, а в салоні оздоблення Metropolitan Grey, щоправда зі штучної шкіри.
Наразі замовити гібридну версію Max в Україні поки що неможливо, вона з'явиться у продажу орієнтовно в жовтні цього року. Ціни поки не оголошені, але в Західній Європі ціна на гібрид стартує від двадцяти п'яти з половиною тисяч євро. До речі, в обох версіях встановлений паливний бак об'ємом сорок чотири літри, а в підвісці, як і раніше, використовується спереду Макферсон, ззаду ж стоїть напівзалежна конструкція з П-подібною балкою кручення. В Є С також вже доступні електричні версії, і цілком можливо, що незабаром вони з'являться й на нашому ринку. Наприклад, Citroen пропонує модель з електромотором на сто тринадцять сил, який працює від батареї ємністю сорок чотири кіловат-години. Такого запасу вистачає приблизно на триста кілометрів по циклу W L T P. А є й варіант з більшим акумулятором на п'ятдесят чотири кіловат-години, він забезпечує вже до чотирьохсот кілометрів пробігу. Зарядка від двадцяти до вісімдесяти відсотків займе близько півгодини на швидкій зарядній станції потужністю до ста кіловат. Щодо ціни, електрична версія стартує приблизно від двадцяти шести з половиною тисяч євро. Підсумовуючи, новий Citroën C три Aircross – це вдалий баланс між комфортом, технологіями та доступністю в компактному форматі. Він не просто підтверджує, що компактний кросовер може бути містким і зручним, а й пропонує цікаві рішення для цього сегменту. Зрозуміло, є нюанси, але загалом це варіант, який точно вартий уваги та заслуговує на тест-драйв. Друзі, дякуємо за перегляд. Підтримка українського контенту зараз як ніколи важлива, тому, будь ласка, залишайте коментарі, це допомагає відео поширюватися і привертати увагу нових глядачів. А також нам завжди цікаво знати, що ви думаєте про новинки. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал, якщо ще не зробили цього. Це дуже мотивує робити ще більше якісного контенту для вас. Тож, до нових зустрічей!